Дорогі друзі, на додаток до вчорашнього мого відео про свободу у Христі, я хотів би сказати про ізраїльтян, про тих ізраїльтян, які виходили з єгипетського рабства, які зустріли перші труднощі, бо буквально лічені дні, немає що пити, немає що їсти, і вони починають нарікати. І тут я хотів би зупинитися. Я хочу, щоб ми не недооцінювали от тих труднощів, з якими стикнулися ізраїльтяни. Тому що я сказав, що це був дуже твердошиїй народ, дуже впертий народ. Але пам'ятаємо, що ось ті ізраїльтяни, які виходили з єгипетського рабства, це є портрет усіх нас. Це не народ, який мав особливу впертість, особливу твердошиїсть. Це портрет усіх нас. І їхні труднощі я би не недооцінював. Ви згадайте себе, подивіться на себе, коли ви зустрічаєте труднощі, певні виклики в своєму житті. Чи то фінансові проблеми, чи то діти захворіли, які дорогі нам, так? І ми ні про що інше не можемо думати. Чи то будь-які інші труднощі, роботи в нас немає, чи то та будь-що інше. Розумієте? Будь-що інше, що вибиває нас, просто вибиває нас з колії. І де тоді наша довіра Господу? І справа в тому, що не був би Господь милостивим, таким, яким Він є, добрим за своєю природою, де би ми були? Так, Господь допускає ці труднощі в нашому житті, вони не випадкові, це не просто щось неконтрольоване, що випадає на наше життя і, мовляв, от ми один на один з цими труднощами. Так само, як Бог вів ізраїльтян і труднощі допускалися Господом, так само ці труднощі допускаються в нашому житті, нашим Господом Ісусом Христом. Пам'ятаємо про це, ми не одинокі в своїх труднощах. І той досвід, який мали ізраїльтяни, він цінний для нас зараз. Не було б їхнього досвіду, ми би зараз не мали би належного розуміння, як це довіряти Господу. Тому, друзі, пам'ятаймо, ми зроблені з того ж самого тіста, що й ті ізраїльтяни. Але їхній досвід повинен спонукати нас довіряти Господу Ісусу Христу, всупереч обставинам, несприятливим для нас, всупереч труднощам, ось цим викликам, які випадають на нашу долю. Стіймо твердо в вірі, в свободі, яку дарував нам Христос, і не підкоряємося знову ярму рабства. Благословінь, друзі!